Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Матея святого Євангелія читання. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі та границя Завулона та Нафталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько». Сьогодні мене торкнув такий рядок: народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Насправді, дуже часто, щоб вийти на світло, потрібно неабияка якась сміливість. Адже якщо темрява всіх вирівнює, то світло чітко окреслює тіні і розкриває недоліки. Тож, вийшовши на світло, найперше маємо зрозуміти, якими є насправді. Те світло нас освітлює, і ми бачимо свої недоліки, свої плюси і мінуси. Ісус, увійшовши в темряву людства, зробив найбільше, що можна лише собі уявити. Він освітив її світлом любові, освітлив наше життя, спонукаючи і нас нести це світло життя інших до наших ближніх. Сьогодні мене закликає євангелист не боятися виходити з темряви і змінюватися, щоб освітлювати дорогу для інших. А також останній стих: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько». Сьогодні Ісус нас закликає до покаяння, щоб ми могли почати інше життя, почати з нової сторінки, вийти з темряви і стати світлом, світлом для інших. Зараз цей наш сучасний світ дуже потребує того світла, щоб ми могли освітлювати, щоб ми могли йти дорогою до Христа. Нехай Господь вам цьому допоможе. Гарного, благословенного вам дня!